Насправді в Німеччині була твереза, от якщо б в Німеччині вдалася операція «Валькірія», наприклад, і переміг хтось тверезий, а не фанатик Гітлер, який вірив, що його доля веде і в останній мить з'явиться волшебник в голубому
Путіна те саме. З офіцерів?
Они бы еще и другой мир получили, на других условиях.
вертольоті. Вони ввійшли в сепаратний мир з Заходом на антибольшевицьких гаслах, принесли б, як фіни, до речі, в жертву там найбільш знакових нацистів, і вистояли, ну, вона б не лежала в руїнах. Тобто це якраз би була мудрість. Проблема Німеччини була, що був фанатик, який вірив, що от він правий і весь світ нехай перевернеться. І тут же от і йдеться в Україні про цю тверезість оцінки, бо насправді ми ж стоїмо перед поганим і ще гіршим вибором. Да, ми, на жаль, небо виявились не готовими до війни. І тут дяка цілій низці українських президентів, які її роззброювали. Е, втратили південь фактично без боїв. Можна порівняти південь і скільки брали Авдіївку, яка була на рівні фронту, коли вона була захищена. І сьогодні ми спробували відбивати наші території. І якщо в двадцять другому це пішло і пішло добре, то в двадцять третьому ми вже мали справу з зовсім іншою Росією. Скільки ми людей поклали на Південному фронті? Скільки ми відвоювали? дванадцять кілометрів, які зараз здали назад?
У мене питання. Це ти керуйся ти
Да, никуда не идя.
Та Путін не
своїм розумом,
Наталья,
зупиниться, але це проблема Путіна.
інтересами і так далі.
Тобто, якщо ми проголошуємо, що нам треба відвоювати, після особливо, то ті, той, хто знає Південь, а ми його знаємо не з телевізора, бачили, на жаль, ці страшні поранення без жодного просування, а, то люди з мобілізацією у нас проблеми будуть. Люди не хочуть іти і з собою розміновувати минні поля, а іншого немає в жуківському стилі. Що ми говоримо, що на сьогодні, на сьогодні, повторюсь, не назавжди, ми не спроможні відвоювати. От так от склалися ці землі. І ми уходимо в стратегічний захист. Тоді треба бетонуватись, тоді треба мінуватись, тобто зовсім інша логіка. І щоб утримати фронт, набагато легше.
именно о том, чем, чем занимается Кирилл Тимошенко.
Мені, да, мені, в принципі, наплювати, що думає Путін. Це його проблема. Нехай вкладе своїх солдат, як ми, на жаль, клали під Роботіна і там на Времіївському виступі. Але тоді треба чесно сказати, на сьогодні, на жаль, склалась ситуація, яка склалась. Плюс, якщо ми скажемо, що на сьогодні ми готові, без жодних гарантій, там, особливо мирних угод, зупинитися по лінії фронту. Подивимося, що Китай заспіває, і йому дуже цікавий в тому, в зупинці гарячої фази конфлікту, бо він європейський ринок втрачає. І ми його зможемо спробувати перетягнути частково на свій бік. Тому, дивіться, я ж не говорю, що з Путіном можна про щось домовити, що він не кине. Кидають слабких. Нам, щоб стати сильнішим, треба просто змінити парадигму в середньостроковій перспективі. Підкачатися, привести себе в форму, зробити функційну систему управління, а потім дивишся, Росія раз на вісімдесят-сімдесят років уходять в велику смуту. І от тоді час забирати свої землі. Але дивіться, ну, Південна Корея, про неї говорять, це була така занепащена нація, тобто під японцями була абсолютно несуб'єктна. Коли вона здобула незалежність в силу абсолютно глобальних змін, просто тому що японці програли Другу світову. Це був третій такий сільський, сільський, ну, архаїчна нація. І вони ж змогли стати, вони навіть віру свою, там виникло дуже багато християнства. Тобто іноді получить по морді і з роз'юшеним носом дуже корисно.
шістдесяті годи в север.
Я іноді боюсь, що ми виграємо, ми законсервуємося в нашому безперспективності.
Геннадій, Геннадій, ніхто не поляками.
Один з моїх аргументів, чому війну треба морозити і змінювати. Змінюйся або помри. Для України іншої перспективи немає. І тут питання продовження війни дуже просте. Чи війна нас змінює в кращий бік, чи ми стаємо відрізнятись від Росії більше, чи навпаки вона нас радянізує, архаїзує. З мого спостереження і фронта спостереження, де війна, ну це не щось абстрактне, а де лється кров. Армія, на жаль, радянізується. Окрім окремих бригад, які весь час на слуху, які чудові, але які просто вкраплення. Іноді, окрім шеврона і там пікселя, там, е, господи, йолочка, да, тобто нічого більш не відрізняє.
Можна тут?